Твоя доля світла тополина, наче пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси ти їй води. Не ламай калину біля хати, бо вона заплаче, наче мати, і впадуть на трави на шовкові, серце сльози колискові. Не ламай калину, не ламай калину, бо вона в житті єдина. Не ламай калину, не ламай калину, краще їй онуків приведи. Не стріляй у птаха на світанні, може, любов твоя остання, може, то кохання білий лебідь, що крізь ніч летів до тебе. Не стріляй птаха, не ламайте крила, твоє щастя прилетіло. Не стріляй птаха, не стріляй птаха, краще з ним у небо полети. Не рубай тополю, не ламай калину, світлу мрію журавлину. Збережи назавжди, збережи назавжди, Ти на все життя їх збережи. Ти на все життя їх збережи.
Кажуть, що Україна житиме, допоки житиме її мова, пісня, танець чи жарт. Вона навчилася жартувати через біль душі, через стогін серця, танцювати, коли не слухаються ноги, посміхатися тоді, коли це буває не дуже легко. Україна дуже сильна, і в цьому її геніальність.
Ну як же встояти на місці, коли, почувши знайому мелодію, звуки так і вистукують ритми у твоїй голові. Скрипки співають тоненьким голоском, бубон гуркоче, наче грім, розганяючи тугу. І як тут сидиш без діла?
До танцю! Кричить розпашіла свідомість. До танцю! Проситься душа. І ми не сміємо їм перечити.
Ой, дівчино, глянь на мене, гарні чоботи у мене.
А чи підеш танцювати? Тропотійку вибивати.
Кажуть, що люди, котрі живуть в горах, ближче до Бога, очі наділеними різними талантами та почуттями. Вміти по-справжньому любити – це величезне мистецтво, великий талант.
Я люблю тебе осінню, коли сухе листя шепотить під ногами. Я люблю це листя, бо воно мені нагадує твої кроки.
Я люблю морозний, зимовий ранок, коли сніг хрипить під ногами і залишає сліди від твоїх каблуків у мене на подвір'ї.
А я люблю шум моря, крик чайок і легенький літній вечірній вітерець. Він так легко обнімає мене за плечі, немов би ти накинув на мене свій піджак, тільки щоби я не замерзла.
А я люблю весняний цвіт. Як я люблю весняний цвіт! Мабуть, тільки через те, що ти народилася весною. А ще вальс живий, вічний, невмирущий.
Україна багата на любов, щедра на турботу, працю, крики народжень, багата на хліб і сіль, молитву і ранкову зорю, на оптимізм і мужність.
Україна багата на геніїв, пророків, митців, героїв і полководців. Вона сильна духом, мудра, вольова і непереможна. Вона цвістиме, любов'ю горітиме і житиме, бо в неї в серці те, що не вмирає.
Йменню Україна немає кінця, як і козацькому роду нема переводу.
Сяяли на сонці шаблі запорожців, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава здалечі віків. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту. Наші козаченьки, славні запорожці, вірними шаблями очищали світ. Козацькому роду нема переводу, прапор малиновий кличе у похід. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту. Квітне наша доля, наче маки в полі, і ранкове сонце виплива з дібров. Козацькому роду нема переводу, козаків колиска виростають знов. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту.
Слава Україні!
Ну що, завершився щорічний звіт наших учасників аматорських колективів нашого училища художньої самодіяльності. Я думаю, впевнена в тому, що виступили дуже достойно, дуже гарно, професійно, правда? Про що свідчать ваші оплески. Дозвольте зараз надати слово директору Центру естетичного виховання Кузьбиту Михайлу Володимировичу.
Доброго дня ще раз всім. Як вже так сказала Стелла Володимирівна, що достойно виступили, значить, два концертні номери від вашого навчального закладу ми визначимо, але вони мають бути такі, щоб так достойно і громада Франківська вам аплодувала. Домовилися? Ми скажемо, хто буде виступати, тому треба до цього серйозно відноситися. Звичайно, я хотів щиро подякувати <clears throat> всім вам, і глядачам, і учасникам сьогоднішнього творчого звіту, тому що в залі сидять викладачі, майстри, від яких дуже багато залежить сьогоднішня участь наших учнів в заходах, в яких вони приймають участь. Багато залежить від цього, як вони співпрацюють з нашими музичними керівниками. Я вам за це вдячний, тому що ми дуже прекрасно все розуміємо. Особиста подяка велика дирекції навчального закладу за це, що з розумінням відноситься, що дбають про це, тому що навчальний заклад має мати обличчя у всіх його вимірах, в тому числі і в виховній роботі, яку ви проводите на досить хорошому рівні. І взагалі мені приємно відзначити, що наскільки я себе пам'ятаю, навчальний заклад завжди славився доброю виховною роботою, доброю виробничою роботою, представляли завжди свої твори за межами області, в Києві і так далі, і так далі. Тобто ви є молодці, і я щиро всім хочу подякувати, хочу побажати всім вам здоров'я і миру в житті. Нашим учням хочу побажати успішної науки, так само здоров'я, музичним керівникам терпіння і мудрості до вихованців своїх, бачити хороші результати. Ну і користуючись нагодою, Хочу нагородити сьогодні грамотою за сумлінну працю заступника директора з виховної роботи Стелу Володимирівну Штурмай, тому що я з нею тісно співпрацюю як з людиною. Вона є всі заступники, які були в даному навчальному закладі, всі достойні люди були, з якими було дуже комфортно працювати. За що я вдячний всім тим, хто були при керівництві навчального закладу, тому що люди були енергійні і були віддані своїй роботі. Особі Стелли Володимирівни я щиро хочу подякувати всім тим, які були заступниками з виховної роботи, тому що це є надважлива і надважка праця. Але сьогодні виставляє Стелла Володимирівна. Так що я її нагороджую. Я ще хотів сказати, якби була директор Наталія Жоржина сказала, що її дитині сьогодні 16 років, я був би для доньки ще приніс грамоту. Але вона, як бачите, дуже скоренько пішла. Вона зрозуміла, що це може бути, ну, це я жарт. Всім вам миру, щастя і добра. Дякую за все.
Я ще раз хочу подякувати за ті гарні слова, і, звичайно, за грамоту, тому що це не тільки моя грамота, це грамота всього нашого колективу, який долучається до всіх сфер виховної діяльності. Ми і сваримо, і гладимо, і танцюємо, і співаємо, і виробляємо, і всі ми до цього причетні. І сьогоднішній звіт наших колективів проходить наближено до такої символічної дати. Незабаром буде жіноче свято. Все ж таки я схильна до того, щоб таки називати його жіночим. І Україна – це є теж жінка. Сьогодні я хочу привітати всіх жінок, дівчат, які присутні в цьому залі з наступаючим святом. Я бажаю, щоб ця весна нарешті стала весною мирною, щоб ми могли співати щиро від того, що ми радіємо, що наша єдина Україна, що вона є вільна, що більше не взриваються міни, що більше не стріляють, що ми можемо вільно їздити в Європу, що ми можемо досягти того, чого ми собі бажаємо, ставимо перед собою і досягаємо. І, звичайно, хочу привітати сьогодні членів нашої комісії з наступаючим святом, тому що три чарівні жінки до нас сьогодні завітали, ми не можемо їх не відзначити. Ще раз усім дякую і особливо учасникам художньої самодіяльності. Ви молодці, ви найкращі. Дякую. Ну а тепер всі решта йдуть на уроки.